У Тернополі з'явився найбільший в Україні банер із зображенням оперної співачки. Портрет Соломії Крушельницької прикрасив фасад мистецького фахового коледжу, який носить її ім'я. Полотно охоплює майже три поверхи будівлі. Сергій Маловічко зазначає, таку ініціативу реалізували для того, щоб вкотре привернути увагу до видатної постаті. Однак сама ідея створити банер виникла спонтанно.
Спонтанно виникла. Ми в колі в вузькому колі однодумців десь собі порадилися, чи яким чином ми можемо прикрасити цей новий корпус наш, який дійсно він у нас є новий вже три роки поспіль. Кожного року ми його хочемо збагатити. Ми всередині облаштовуємо, залу облаштовуємо. І цього року ми хотіли фасад облаштувати, якось прикрасити. І досить знаково, що ми його прикрасили нашою Соломією.
На банері, розміщеному на фасаді коледжу, відтворили ще підпис Соломії Крушельницької, який вона залишала після концертів Італії. Розмір зображення шість на вісім метрів. Саме тому дирекція закладу спільно із студентським самоврядуванням подала заявку до Книги рекордів України. Її офіційний представник Віталій Іваницький зазначив, експертиза тривала близько трьох тижнів, після чого банер визнали гідним рекорду України.
Місто Тернопіль ввійшло в історію України, і, зокрема, і Тернопільський мистецький фаховий коледж в історію України саме двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, за що я і вітаю всіх тернопільчан з цією подією визначеною.
Офіційне вручення диплому коледжу як підтвердження рекорду відбулося під час концерту в межах проєкту «Тернопільські музичні вечори», на якому відділи і колективи закладу показали свій творчий доробок за останній рік.
Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. Ваші оплески.
Віталій Іваницький зазначив, банер із зображенням Соломії Крушельницької, розміщений на фасаді мистецького фахового коледжу, перший і наразі єдиний в Україні.